Привіт усім, хто завітав на канал Second Шопинг. Я Ніколь, тут огляди у секонд-хендах. Запрошую до перегляду сьогоднішнього відео. Дякую всім за підтримку каналу і бажаю всім гарного перегляду. У першому секонді спочатку роздивилася, ось тут були нитки для в'язання, сто відсотків, бачите, натуральна вовна, але тільки один такий моточок, ще ось тут за корзинкою, наче, знаєте, хтось припрятав. Знайшла ось новенькі також упаковані моточки, три штуки рожевого кольору. Потім у коробах дрібниці тут серед дитячого, це для плавання спеціальний пояс, якась м'яка іграшка, спочатку не зрозуміла, що це, схоже на коника на колесах. І ось такий раритетний ведмедик.
Кардиган з бавовни. Така тканина, наче, знаєте, ото як вона пофарбована. Яку тут джинси фарбують, якась не дуже натуральна, сто відсотків бавовна написана. Від Cecil. Лонслів помаранчевий, дуже пом'ятий. Що тут за склад? сто відсотків віскоза. Помаранчевий лонслів. В рукавах мені замалий. Пом'яте страшне. Ці брючки, до речі, за розміром якраз на резиночці, тут гарно тримаються на талії. Вони завужені, не дуже широкі, завужені донизу. Темний зелений колір, таки хотіла щось світліше, але не знайшла. Ще кашемір сто відсотків, зроблено в Італії, дуже тоненький. Найтонкіший, який трапляється взагалі. Одло спортивно, спортивний одяг, в цей раз спортивний лонслів. Написано розмір М. Ось цей лонслів дуже класно для пляжу. З, з монстерами тут зробили. Ось які милі лисички. I love sleeping. Лонслів для дому, для сну. сто відсотків кашемір Dean and White, помаранчевий. Ну там тільки котонці. Найм'якіше з усіх оцих вовняних. Ангора навіть не така м'яка, як кашемір, чесно кажучи, саме цей дуже м'який. Блакитного кольору поло схоже на таке спортивне. сорок другий розмір написаний на застібці. Такі зрізані зі складом, схоже на бавовну.
Ось
Саме час зараз дивитися літній одяг і знайшла від Esprit футболка з коротким рукавом, гарний колір, забрала до примірочної.
насичений смарагдовий колір, але це розмір S, на жаль. Щось мені з Esprit поки що не фортить. Так, ось ця футболка червоного кольору якраз те, що мені подобається за фасончиком, за довжиною, шириною і рукавчик трохи спущений, але позрізали тут взагалі-то бірки зі складом, тому буду думати, брати чи ні. Взагалі схоже на бавовну, але це буває, знаєте, не буває, що додають поліестер.
Тут хтось вимазав, але це нова футболка, сімнадцять з половиною фунтів коштувала від Mark Spencer. Відсотків бавовна за складом. Аркейн, взагалі це така недешева фірма спортивна, ось така футболка. Бавовна та
Хоч ця жовтенька футболка, мені так на вішаку вона не дуже подобалась. В принципі, одягнула. Тканина приємна, це єдине, що обтянула рукава, а колір не такий поганий, як мені спочатку здавався. Треба погуглити, подивитись, які така футболка взагалі коштує.
Перевернутий Мікі Маус, це на підлітка дванадцять-чотирнадцять років, коротенька ось така футболка, таку ще не бачила. На голові стоїть. Лаура Тореллі, футболка L розмір, такі смужки і написи. Так, і бірки зрізані, зрізані. Мені здається, це бавовна, але вона дуже широка. Зелені, коричневі, тут якісь намальовані геометричні фігури від Монкі.
Так, ну під ці брюки, мені здається, ця футболка сама така, сама доречна, гарно вписується. Дивіться, рукав до ліктя, не свободненька. Такі плямки, наче там можна роздивитися силуети, бачите, людей і листя.
Ще з літнього одягу була ось така а, футболка, колір зелений приємний від Brex. Потім, бачите, ну, пам'яті дуже речі, звісно, тут футболка літня. І я захотіла ось цю сорочку поміряти від еф енд еф. Вона з коротким рукавом.
Ось така, наче непогана сорочка, знаєте, да? І дивіться оцей, да? Хвіст попереду. Ну, за... погодьтеся, взагалі неохайний вигляд. Рівненько б там попрасувати б, було б все гарно. На що ці хвости? Що це таке? Все псує.
Знахідки від Esprit ще були сьогодні. Ось така з кружечками і футболка блідо-блакитного кольору, але це малі розміри на мене. Я ж взяла до примірочної від Benetton ось таку молочного кольору футболку, вона в'язана, тепла.
Вовна відчувається, а не сто відсотків тут вовна у складі є. Вона поколюється. Це під жакет. Бачите, короткий рукав, тепла така футболка.
Ще одна тепла річ з коротким рукавом, але вона з іншим складом. Ниточка пухнаста.
Ось така ангора. Побачила я там, хоч і зрізано, але написано сорок відсотків тут ангори у складі. Що інше не видно, бо обрізали якраз в тому місці бірочку.
Ще на полицях позаглядала, багато там було шкарпеток, також головні убори, шапки, е, різноманітні кепки. Подивилася серед шаликів, знайшла ось сто відсотків шовк за складом. Він такий, знаєте, хоч і вузенький, але досить довгий і цікаві там принти. Такі більш осінні, як на мене. Взагалі я пір'я полюбляю, коли на одязі таке гарне намальоване. Подивилась також взуття, там його не так багато, ще ось такий капелюх знайшла. І купальники, вони не завжди висять. Ось тут на полицях лежав, наприклад, ось цей суцільний купальник, взагалі він новий, з гігієнічною, бачите, проклейкою та з бірочками. І кардиган ще, дивіться, це я запримітила, бо знов-таки побачила, що нитка пухнаста, ангора у складі, але більш такий він, знаєте, виглядає наче ретро. У іншому секонді була навала косметичок, наприклад, ось така величезна, чорна з бантиком Ted Baker. Знайшла я в інтернеті, перепродають таку за чотириста п'ятдесят гривень. Схоже, в мене є, але рожевого кольору, не чорного. Я віддаю перевагу тканевим косметичкам, ось така рожевого кольору, вона трохи менша, але досить вмістка. І схожу я вже купувала. Дивіться, яка підкладка цікава. Взагалі ці косметички вже йдуть ось такі з набором. Колись навіть привозили нам косметичку чоловічу, вона була також наповнена. Але зараз зазвичай, знаєте, якщо є косметичні ці засоби в косметичці, їх витягують, відправляють як окремий товар, і косметичка, можна купити косметичку окремо. Великий ось такий гаманець був з Елвісом Преслі. Ви знаєте, така рідкісна насправді річ. Знайшла я на сайті в інтернеті такий гаманець сімдесят доларів коштує. Ще подивилася я декілька, взагалі їх було багатенько сьогодні.
На різний колір та різний смак. Ось така величезна сумка, схожа, бачите, на такий принт і кольори Тед Бейкер, але це дещо інше, і такі я вже зустрічала. Ще й сумка була сьогодні з Одрі Хепберн. Ось так викладають різні там миючі засоби, це на вагу сьогодні були такі речі, бувають і в люкс, і в ексклюзив таке відправляють. Також посуд був такий цікавий, бачите, зовсім нова рамка для фотографій. І це сумки, які були на вазі. Майкл Корс, ця цікава сумочка клатч, вона невеличка, тут ще тільки не вистачає ременя, я думаю, був ланцюжок, знайшла я в інтернеті, цікава форма така зроблена. І подивилася ще косметички, також тут були валізи і шопери також від Ted Baker. Коротенька сукня, вона пляжна, в принципі, воно видно, така полупрозора, двадцять шість фунтів коштувала, написано там навіть пляж, під купальник, потім це на дівчинку, під Хеллоуін, знаєте, на осінь можна також сукню придбати, але на зовсім маленьку нуль три місяці, шість фунтів коштувала така сукня, сьогодні вона у нас у люксі. Ось така толстівка великого розміру, Ель також, бачите, нова з бірочками, Religion, колір хакі, і подивилася, дивіться, Dubai Duty Free, ось такий був шалик блакитного кольору від Apricot. Светр теплий, висока горловина, такий оверсайз, він свободненький, я забрала на примірку. Не дуже він теплий, бо у складі там немає вовни, віскоза, нейлон та поліестер. Ну, занадто вільно на мені цей светр і спідниця така класична, завужена донизу, також нова, дванадцять з половиною фунтів вона коштувала від George. Такого більш офісного зразку. Далі знахідка від Zara, приємний такий шоколадний колір, це знов-таки футболка, в'язана, віскоза, бачите, та поліамід зі складом, також вона не дуже тепла, під жакет з високим горлишком також. Ну, така річ, мені здається, краще б виглядала, якби обтягувала фігуру, а не ось так висіла. Ось іще схоже, тільки іншого кольору, також від Zara. Я також забрала на примірку той самий склад і, бачите, розмір той самий, таке воно трохи висить та й болтається. Не дуже мені сподобалося, краще б воно було по фігурі обтягувало.
Мій улюблений бренд Uniqlo ікс ель, кардиган приємного кольору. Дуже якісний, дивіться, який стан. Взагалі новий кардиган, а сто відсотків це вже вовна за складом. Ну, ікс ель, бачите, також на мені досить вільно сіло, не обтягнула, але не так уже там збирається, як попереднє від Зари. Примірка єдине, що по рукаву трохи, бачите, він, він наче такий задовгий на мене. І сукню також захотіла я ось цю поміряти, коричневого кольору, нова також з етикетками на застібці, та ще й оцей є тут пасок, цупка тканина для весни, для осені. Ну, за складом, бачите, там переважає поліестер. Це знов-таки пасок я пов'язала, але мені ось ці вузлики не дуже подобаються. І е, такий він трохи розширений донизу, краще був завужений. Пальто було сьогодні, дивіться, яке сірого кольору від Mark Spencer. Воно довге, дуже тепле, вісімдесят відсотків там вовни у складі, величезні кармани. На мені воно таке ж, знаєте, як наче з чужого плеча. Не дуже фасончик цей сподобався, якийсь він мені начебто застарілий, але довжина гарна, взагалі сподобався і колір. Ще серед теплого була ось така жилетка від Minotti з капюшоном. Ще від Brave Soul в розмірі S, така теж тепла кофта була на застібці з капюшоном вона. Я такі комфортні речі полюбляю. Подовжена сорочка молочного кольору, також, бачите, нова, п'ятдесят п'ять фунтів коштувала, це Next, двадцять другий розмір, мені він великий, тому я його не приміряла. Від Gap сьогодні ось така сукня літня у дрібну квіточку, довга сукня і гарний такий темно-рожевий колір. Ось іще великий на мене розмір від Т Ю вісімнадцять, літня футболка на білому, ось такі металевого кольору, там тропічні листя. Ще знов-таки, бачите, знахідка з етикетками нова. Літня блузка, не знаю, бренд для мене це невідомий, леопардовий принт, сто відсотків віскоза за складом. Це такий халатик для дому в чорному кольору зі вставками мережевними. І світла безрукавка, знов-таки з паском. Така, мені здається, підійде, знаєте, під брюки. Лонслів був в приємних блакитно-жовтих кольорах від Лінея в розмірі М. Не стала приміряти, бо воно виглядить замалим. Ось така ще була безрукавка в'язана, тут також цікава, але це розмір не мій, також не брала до примірочної.
Ось дивіться, косметичка з написом Bonjour, але вона, знаєте, така плоска, не розкривається. Я полюбляю, коли косметичка більш ширша, воно так краще там і діставати звідти речі, і розглядати, що всередині. Шапка приємного лавандового кольору. І ще подивилася взуття. Ось такі босоніжки на резиночках схожі, до речі, колись модель була у кроксах. Ще це такі шльопанці, мені здається, дуже класні для басейну, наприклад. Від Primark також були літні. Здалеку побачила ось цю яскраву річ, це взагалі-то жакет дитячий. Ось такі косметички більш ширші я полюбляю. І подивимося ще у Німеччині. Тут сумочки-косметички з жовтими цінниками. Це максимальні знижки. Це стоковий магазин T K Maxx. Він є в багатьох містах Німеччини і не тільки. Там завжди великий вибір гаманців, косметичок, і не дивно, що багато чого з них потрапляє на оці фінальні знижки. Бачите, двадцять євро, ну це немало. Як на знижках. Багато шкіряних речей, ось такий, дивіться, клатч, який цікавий, гарний помаранчевий колір. Туди тільки саме необхідно можна покласти. сорок два євро, ось така сумка велика молочна. двісті сорок шість була ціна, і жовта знижка це п'ятдесят чотири євро, але це вже вона друга. Ось така сумочка, наприклад. дев'ятнадцять євро коштують ось такі кросівки. Поміряла їх, дуже зручні, вони такі м'якенькі, вдягаються начебто шкарпетки. І ще поміряла дві пари взуття, ось такі кросівки Катерін за сорок євро, це вже без знижки, і осінні чоботи рудого кольору, тут вставка така прорезинена, ось чорна, Ніна Річчі. Дякую, що додивились відео до кінця. Сьогодні у мене ось такий шопінг вийшов. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Вдячна за підтримку каналу. Бажаю усім гарного шопінгу, цікавих знахідок та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!